Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, найдорожча наша спільнота. Дякую щиро Богові за прекрасний день сьогодні, якому ми всі разом днували. <clears throat> Дякую щиро вам за спільні молитви, за підтримку. Сьогодні в нашій парафії не був простий день. Ми мали похорон нашого воїна, який відійшов у вічне життя. І насправді все де ж було дуже трепетно і дуже непросто. Адже молодий хлопець, 24 роки, звати його Роман, переставився у вічне життя. І, будучи на строковій службі, будучи на контрактній формі служіння у війську, прийшов час і трагічні обставини забрали молоде життя. Тому, власне, сьогодні ми молилися і просили Господа за нього і дякували йому за його служіння, за його велику за його взагалі велике покликання до того служіння бути тим ангелом світла. І тому, власне, не просто є, оскільки розумієш і знаєш історію хлопчини, мужчини, який сирота, в якого залишилася тільки сестричка, і та мама, яка прийняла його, мама, яка не рідна, бо батьки його померли. Все це дуже непросто. І тому, коли ти приходиш на такий похорон, ти розумієш, що щось потрібно не просто сказати, чи просто десь промовити, а, напевне, потрібно цей всей момент прожити разом з усіма, хто є присутній. А насправді кожен, хто відчуває себе до підтримки, до розуміння, він є присутній, він приходить. І я часто хочу наголосити, бачу на таких сумних похоронах, де ми хоронимо героїв, бачу практично одних і тих людей, які десь переймаються і перейнялися тою великою багатостраждальною історією нашого українського народу. Це правда, тому що бачу, що багато хто із людей, які мали би можливість бути, прийти, вони чомусь не приходять. Не знаю, що про це казати, як це коментувати, не хочу. Кожен нехай за себе сам відповість, і кожен нехай несе свій хрест.
Але завжди пам'ятаю одне, що померлого треба похоронити, тим більше в часі війни, коли ми хоронимо наших героїв. Тому завжди запрошую і прикликаю на такі не раз важкі події в громаді, в парафії кожного, хто не просто має можливість, а він має знайти цю можливість і віддати ту шану тому полеглому, чи тому загинувшому, чи тому, хто не раз загинув чи помер у лікарні, а не на полі бою. Але знову ж таки, це і зовсім, зовсім не треба це коментувати. Тому сьогодні ми мали саме таку нагоду молитися за новоприставленим воїном Романом. Власне, дуже хочу, щоб всі ми розуміли і були свідомі того, що смерть – це є тільки початок нового життя. І тому, коли ми десь хочемо пізнавати, розуміти і десь дарувати один одному підтримку, то даруймо її від щирого серця. Ніколи не сумніваємось, ніколи не опускаємо тої зайвої нагоди прийняти то Боже благословення, яке наповнює нас тою щирою вірою, любов'ю, надією. І коли ми зараз, у цей час, цю хвилину, спішимо на нашу спільну вервицю, то ж спішимо, бо маємо на те бажання, маємо на те Божу волю, яка наповнює нас і цей світ тим добром, любов'ю, милосердям. Любі молільники, прикликаю всіх до молитви, запрошую до молитви. Прошу, щоб ми з вами побачили оті вервиці, які маємо нараз, щоб вони не були для нас прикрасами, а щоб вони були для нас тою причиною до молитви. Дякую нашим молільникам, які сьогодні знову отримав від вас вервички, які ви передали для воїнів. Даю слово перед Богом і вами, що ці вервички обов'язково отримають наші хлопці. Я дякую вам, що ви їх скерували поштою, і дякую за те, що допомагаєте. Завтра маємо дуже добрий намір, бо сьогодні мав нагоду говорити з нашими медиками, і в нашій громаді є таке відділення, яке називається відділення паліативної допомоги. Будемо завтра їхати в той бік, будемо зустрічатися з нашими медсестрами, медбратами, маємо той добрий намір скерувати їм маленьку допомогу від вас, дорогі. Завдяки вам я маю можливість це робити, адже ви стараєтеся і допомагаєте. Особливо це тим, які є зараз лежачі. І, власне, оці засоби гігієни, оці підкладні пеленки чи памперси, є можливість долучитися і підтримати наших стареньких людей, немічних, прикутих до ліжка. Тому завтра будемо це робити. І десь хочу ще завтра якісь смаколики, щось інше. Тому, власне, долучайтеся до підтримки, долучайтеся, тому що все це є можливість допомогти нашим стареньким, одиноким, тим перестарілим, які не мають від кого чекати допомоги, тому допомагайте. А вам дякую за те, що ви даєте ту поміч і не раз надсилаєте і на мою адресу цю поміч, щоб допомогти, долучити її для наших літніх людей, які потребують чи тої палички, чи того памперса, чи тої підкладної, чи того печенька, чи того доброго слова, чи тих обіймів. Це є дуже і дуже важливо. Тому робімо добрі справи, допомагаймо, підтримуємо, робімо це спокійно, мирно, тихо, але пам'ятаймо одне, що все це є на славу Божу. Тому дякую Господу і дякую вам. Молімося щиро і благаємо Господа про Його велику поміч. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток разом. Усі прославляємо Господа. Прошу, додавайтеся до молитви, ставте свої вподобайки, ширте нашу Божу молитву і разом прославляємо Ісуса. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо другий десяток, всі разом прославляємо Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за наших героїв. Молімося щиро. Молімося щиро і бажаємо до Господа в тих молитвах їхнього зцілення і оздоровлення в ранах. Молимося за віднайдення безвісти пропавших. Молимося за повернення з полону наших героїв. Молимося за родини кожного, хто сьогодні разом з нами на молитві, хто переживає, хто тремтить, хто оплакує. Молімося, кріпіться щиро, і нехай Божа мудрість і ласка Духа Святого буде разом з вами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молимося за родини наші, за сім'ї, за дітей, за молодь, за дорослих і старших, стареньких, немічних, одиноких, тих, що в лікарнях, тих, що в немочах лежать, тих, що в домах перестарілих, в домах сирітських. Молимося щиро за подорожуючих і тих, що далеко в чужині від отчого дому, за молоді подружні пари, за наших учнів, студентів, за наших наставників, духівників, капеланів, жертводавців, волонтерів, доброчинців. Молимося щиро за всіх наставників, медиків. Господи, вислухай наші молитви, благослови наших рятувальників, дай сили витримати всі ці випробування. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш п'ятий десяток, спільна молитва в нашій молитовній групі. Молимося щиро за узалежнених, за навернення грішників, за всі намірення місяця жовтня, які ми спільно разом в тій великій, великій спільноті складаємо. Дякую Богові за кожного з вас. Молюся за всі ваші наміри, і, як звикло завжди, коли ви пишете свої намірення, відписую. Молюся за вас. Дякую вам за ваші офіри, які ви складаєте від щирого серця. Дякую Богові за те, що маємо нагоду разом славити Бога. Тому молимося наше намірення місяця жовтня за всіх, які залежні від спокус гріха, за навернення грішників. Молимося щиро.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, <clears throat> помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, дякую Богові, дякую вам за те, що ми знову разом. Дякую за те, що Господь знову привів нас на молитву. Ми продовжуємо наше служіння.
Тому прошу про молитву. Прошу, складайте свої намірення на завтра чи на місяць жовтень у своїх всіх побажаннях і намірах, які маєте від щирого серця. Завтра Господь, дай Боже, дозволить нам збудитися зі сну, але найперше переночувати ніч. Тому пам'ятайте, що цей тиждень ми активно долучаємося до добрих справ стосовно наших воїнів, наших героїв. Рівно ж, як я і говорив на початку, завтра обов'язково відвідаємо наших одиноких, стареньких, немічних. І чим зможемо, тим їм допоможемо. Бо насправді вони теж потребують тої уваги. Уваги, яка дуже потрібна через слово, через діло. І тому, хто хоче долучатися до добрих справ, долучайтеся, бо вони є щирі від щирого серця. Тому дякую вам, що ви завжди не раз пишете: «Отче, ви краще знаєте, куди потрібна ця посильна поміч». Я дуже дякую вам за ці посильні допомоги, які ви робите і там, де ви є, і там, де ви перебуваєте, і ділитеся з тими, хто потребує. Тому чекаю на вашу поміч як для військових, так для одиноких, так для старців. Але пам'ятайте, нехай ця поміч буде тиха, скромна і від щирого серця. Тому дякую всім за спільну молитву. Дай, Господи, щоб ми завтра знову в цей час зустрілися разом. Слава Ісусу Христу!